Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я розповім, як правильно збільшити напругу вашої батареї, електровелосипеду, електроскутера, електросамокату, так, щоб це було правильно. Щоб не збирати нову батарею на більшу напругу, а доробити свою батарею, яка ще нормально працює, і міняти її нема ніякого сенсу. В цьому ролику я розповім, як збільшити напругу батареї, якщо в цьому є потреба. Наша батарея заряджається на шістдесят вісім вольт в максимумі зараз, а нам треба зробити, щоб вона заряджалась на більшу напругу, щоб збільшити швидкість. Наприклад, щоб її заряд максимальний був вісімдесят чотири вольта. Це зробити можна і в даному випадку навіть необхідно. Щоб це зробити, є три шляхи. Є більш адекватні і є зовсім неадекватні. Я розповім про всі три шляхи, але скористаюся лише одним. Але перед тим, як я розповім, які шляхи є, які варіанти є, я повинен розповісти, чого ми повинні дотримуватись і що не потрібно збивати в цій батареї. По-перше, батарея в нас складається з блоків. І в кожному блоці у нас повинна бути одинакова кількість елементів. Також в кожному блоці у нас повинна бути одинакова напруга, одинакова ємність і також одинаковий внутрішній опір. Для заміру внутрішнього опору я використовую ось такий прилад. Він називається ю ар десять тридцять. Але я рекомендую купувати все ж таки ю ар десять тридцять п'ять, тому що він вимірює більшу напругу. Ці прибори, хоч і вузько направлені, не кожному вони потрібні, але все ж таки я оставлю ссылочки на них в описі під цим роликом, може комусь і знадобиться. Щоб зробити цю батарею більш потужною, нам потрібно додати до неї інакших елементів. Е, тобі ж елементів, які не таких характеристик, які вже стоять в цій батареї. І тому у нас є три варіанти. Зараз я розповім, які. І так, перший варіант. Самий-самий гарний варіант з усіх. Це ми цю батарею викидуємо, якщо вона е, вже поганенька. Саме ця батарея, яка в мене на столі, вона добра, її можна допрацювати. Якщо елементи погані вже в батареї, то її спасати вже нема смислу, її треба продавати або утилізувати. І інакших варіантів нема. А на виручені гроші трошки додати, взяти одинакових елементів, потрібну кількість, і зробити нову нормальну батарею собі. Це найліпший варіант. Це самий правильний варіант, але однозначно не самий швидкий і не самий дешевий. Бо цю батарею треба продати, грошей треба насобирати, А це не завжди виходить. Тому є інші варіанти. І так у нас з'являється другий варіант, і він в корні неправильний. Так зробити ніколи не можна, і я так не рекомендую, але щоб ви розуміли, що такий варіант є, і які наслідки від цього будуть, я його все ж таки розповім. І так, ми додаємо нові елементи, просто дотачуємо цю батарею. При цьому цю батарею ми не перероблюємо, просто дотачуємо нові елементи до неї. Ми просто додаємо блоків. Тут у нас всього-навсього чотири блоки треба додати, і у нас напруга зросте. Звичайно ж, потрібно буде поміняти Б М С-плату, тому що у нас контролюємих елементів стало більше на чотири лінії, тому ця Б М С вже не підійде. Але це однозначно набагато швидше і дешевше обійдеться. Але ще раз повторюю, це неправильно. Чому це неправильно? Тому що нові елементи, вони все одно будуть інших характеристик. Як би ви їх не підбирали, як би ви їх не шукали, все одно, навіть якщо ви купите точно такі самі елементи, вони все одно будуть інших характеристик, бо вони іншої партії, бо вони е, в інших е, умовах е, використовувались. Нові теж не підійдуть, бо ці то старі, а ті нові. Тобто е, характеристики будуть інші, а блоки повинні бути обов'язково одинаковими. Якщо вони будуть неоднаковими, то це чревато розбалансуванням. Вони будуть неоднорідно розряджатися, напруга буде різнитися і Б М С буде вимикати батарею на вихід. Тому цього робити ніяк не можна. Тому існує самий правильний варіант із неправильних, так сказати, найкращий із найгірших варіантів. Він працює і він логічно обґрунтований. Він виглядає так. Ми беремо частину цих елементів з цієї батареї і дотачуємо її в довжину, так, щоб напруга збільшилась. Тобі ж ми переганяємо її ємність в напругу. Зменшуємо ємність, але збільшуємо напругу з тих же самих елементів. А потім ми беремо і е, додаємо вже нові елементи або інші елементи, е, додаючи ємність в кожний блок. І таким образом, е, таким чином ми е, якби розмазуємо ці нові елементи по всім блоках, і тоді в нас всі блоки будуть однакові по всім характеристикам. Якщо, звичайно, ми додамо однакові елементи в цю батарею. Саме цей варіант я і буду використовувати.
По-перше, я зніму всі ці елементи, з'єднувачі, пластини, щоб перевірити кожен елемент окремо. Бо в мене таке було, що я знімав пластини і виявлялося, що в кожному блоці по одному, по два елемента неробочих. І вроді як і блоки одинакові виходять, але в кожному блоці по декілька штук неробочих. Тому я розірвав пластини і зараз е, перевіряю, чи одинакові у нас елементи, чи вони робочі. За кадром я переміряв всі елементи в цій батареї, і е, вони абсолютно робочі і абсолютно одинакові. Тому нема сенсу їх продавати чи викидувати, ми зможемо цю батарею допрацювати, доробити до потрібного нам е, стану. Наступний крок, ми беремо оці два ряди е, знизу і саме з цих елементів будемо дотачувати напругу, зменшивши тим самим ємність цієї батареї. А це ті самі елементи, якими ми будемо дотачувати ємність цієї батареї. Оці два ряди, які ми забрали, заберемо зараз, ми їх повернемо вже новими елементами. Зараз я звільняю два ряди цієї батареї, щоб вивільнити елементи, яким, якими ми будемо дотачувати нашу напругу. Тепер виймемо ці два рядочки елементів з цієї батареї і положимо рядишком поруч з новими елементами. Тепер ми будемо дороблювати батарею, доклеювати батарею новими елементами, точніше старими елементами, які ми з неї ж і зняли. Будемо доращувати напругу. Тут у нас мінус, далі плюс, далі у нас мінус і плюс. Полярності чередуються. Але уточню, що це конкретно для цієї батареї. Тут у нас кожен ряд – це блок, тому у нас полярності чередуються, все чітко і зрозуміло. Але є різні батареї, і конфігурації різні, буває дуже-дуже по-різному. Тому вивчайте, як ваша батарея зроблена, тільки після цього можете в ній щось міняти. Для кріплення елементів я буду використовувати такий пістолет з термоклеєм. Тепер я заповнюю недостаючі елементи в довжину. І тепер нам потрібно повертати елементи ємності на їхні місця. Це вже інші елементи. Наклею на них ізолятори обов'язково, бо ці ізолятори мені не внушають довіри. Ось тепер я збираю цю батарею вже повністю і будемо її вже зварювати. І так, настало раннє утро, і я побачив, що наклеяв криво. Тепер прийдеться це трошечки перезібрати. На жаль, таке буває ввечері. Тепер я розберу ці елементи і перезберу рівненько, так, щоб мені сподобалось. І так, тепер я нарізаю багато з'єднувальних пластинок для точечної сварки, щоб з'єднати послідовне з'єднання. Після цього я нарізаю е, балансувальні пластинки, які будуть слугувати е, обміном енергії е, в одному блоці. Вони не повинні бути дуже потужні, тому що вони тільки для балансування між елементами. Чого не скажеш про коротенькі пластинки. По ним буде йти дуже великий ток, ну, увесь ток споживання електровелосипеда. Тепер трошечки про безпеку. Коли ви з'єднуєте батарею, елементи між собою, ви повинні точно розуміти, що ви робите. Бо якщо ви кинете елемент, з'єднувальний елемент просто на батарею, куди попало, то ось бачите, може бути коротке замикання. І це може дуже погано скінчитись. Тому будьте обережні і чітко розумійте, що ви робите і навіщо. З'єдную я елементи ось такою невеличкою сварочкою, таким апаратиком. Він невеличкий, недорогий, але працює дуже добре. Із недоліків в ньому тільки те, що дуже гріються щупи при роботі і мала ємність батареї. Він від батареї працює, не від мережі, тому сідає швидко, а заряджається довго. Коли ви приварюєте стрічку, її е, краще притримувати. Ні в якому разі не варто ложити декілька стрічок одночасно і думати, що зараз я її приварю усі. А, бо в мене таке було, що я ложив одну стрічку, іншу, думаю, зараз приварю, але коли вариш одну, е, виходить як е, щелчок, і інша підскочила і почала пригати по батареї. Добре, що нічого не замкнуло, але це пощастило. В іншому випадку може і не пощастити. Тому будьте обережні, ложіть по одній стрічці, притримуйте її і приварюйте дуже обережно. Я прихватив з однієї сторони все продольне з'єднання. Це тільки прихватка, тепер я буду її дуже добре обварювати, бо по цих стрічках буде йти основний ток. Я обварив короткі, тепер буду прихватувати длінні поперечні стрічки.
На цьому етапі я б на вашому місці задумався о тому, щоб не торкатися так просто цієї батареї, тому що тут все-таки вісімдесят чотири вольта, і вона може таки пощипати. Пощипати може вона достатньо сильно і неприємно, тому будьте обережні. Тепер я обварюю поперечні стрічки, і е, на цьому ця сторона у нас закінчена. Трошечки не доварив, е, тому що в мене сіла батарея. Тут написано, що можна варити до семи і трьох десятих вольта і не нижче. А у мене вже сім і дві десятих вольта, тож варить вона вже не дуже добре, прийдеться ставити її на зарядку. І так, сварка заряджена, вся сторона повністю проварена. І тепер ми дивимось кожен контакт, щоб ми ніде нічого не пропустили, бо це дуже важливо. Тепер ми перевернули батарею на іншу сторону і повертаємо також і тут всі з'єднання назад. Також додаємо нові. Оскільки батарея в нас технічно зібрана, хоча цю сторону ще треба обварити, нам можна тепер перевірити напругу, чи видає вона повну напругу від начала до кінця. Тут повинно бути вісімдесят чотири вольта. І так, я приєдную щупи, ми бачимо вісімдесят три і сім десятих вольта, що дуже-дуже добре. Її тільки трішки треба дозарядити і буде все гаразд. Це означає, що всі з'єднання зроблені правильно і напруга сумується, і вона така, як треба. Роботи з цією батареєю ще немало. Нам потрібно її добре ізолювати, зробити їй добру защиту, під'єднати Б М С-плату, зробити їй корпус з текстоліту і так далі, і тому подобне. Тому нам ще працювати і працювати. Зараз я під'єдную дроти плюсових виводів, вони підуть напряму на споживач, а от мінус піде через Б М С-плату і вже теж на споживач, але вже через Б М С-плату. Тепер ми приєднуємо шлейф Б М С-плати, приєднувати його треба обережно, кожен провод треба брати від чорного послідовно і під'єднувати саме до того контакту, до якого він повинен бути під'єднаний, і не до якого іншого. На цій платі у нас е, два шлейфи, але цього не, не потрібно боятися, тому що другий шлейф він продовжує перший. Просто треба брати провода послідовно і під'єднувати до виводів батареї.
Звичайно ж, виводи батареї треба зробити правильно, щоб це все спрацювало. Інакше буде дуже погано. Перший чорний дріт у нас під'єднується до общого мінусу батареї. А останній червоний дріт, він під'єднується якраз таки до общого плюсу батареї. І тут не повинно не зостатися лишніх е, дротів, і е, повинно вистачити. Тобто е, все повинно зійтись. Якщо у вас якраз останній дріт попав на плюс батареї і не осталося лишніх, значить ви все зробили правильно. Спочатку треба підпаяти мінусовий провод з батареї до Б М С, а тільки потім під'єднувати шлейф. Один, потім другий. Це не важко, але тут якраз визначається, чи правильно ви все зробили. Якщо неправильно, то вона в лучшому случаї не буде працювати, а в гіршому згорить. До контакту С в нас під'єднується контроллер електровелосипеду. Також цей контакт він використовується як для зарядки, так і для розрядки батареї. Але це тільки в цій Б М С. Є Б М С іншого типу, в якій контакти заряду і розряду вони роздільні. Тепер нам залишилося тільки під'єднати плюсовий кабель, вивести його назовні, під'єднати мінусовий та запакувати цю батарею в гарний корпус і добре заізолювати. І вона вже буде працювати добре. Корпус я роблю з товстого текстоліту, який заказав уже в розмір, щоб його довго не підганяти. І також, звичайно, нам потрібно все це загорнути в термоусадку і обжати. Щоб розрахувати термоусадку, треба взяти висоту вашої батареї, ширину вашої батареї, сплюсувати їх, додати п'ять міліметрів, і це буде саме той розмір, який вам потрібен. Для термоусадки я використовую будівельний фен. Він для цього дуже підходить.
Якщо ви думаєте, що елементи перегріваються від такого е, варварського методу, то ні. Я от ложу руку і я не чувствую температури зовсім. Вона розподіляється по всьому текстоліту, і батарея ледь-ледь тепла. Я маю надію, що ролик був чимось вам корисний. Якщо залишились питання, щось було незрозуміло, запитуйте в коментарях, я спробую відповісти. До зустрічі на нових роликах на моєму каналі.